Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Pasika 21. Продовжуємо далі працювати. Чекаємо дощу. По прогнозу поки що нічого не очікується, але є надія, що все-таки погода зміниться і підуть дощі, і щось потихеньку почне оживати, тому що дуже велика засуха. Акація, як бачимо, листочки викинула, цвіту дуже мало, місцями померзла, але якби надія є. Чекаємо опадів. Продовжуємо працювати, яку зараз ми роботу виконуємо. Перший етап це був огляд сімей, як було в попередніх відео, виправлення сімей. Тепер другий етап — це вирівнювання сімей. Тобто відбираємо у великих сімей і віддаємо розплід із бджолою тим сім'ям, які невеликої сили. Тобто робимо урівнювання, щоб відразу всім ставити на другі корпуса, щоб пасіка була вся рівна. Цю якби операцію робимо обов'язково на великій пасіці, тому що якщо йде перевезення, то всі на двох корпусах, а не так, що один на двох, один на одному, або взагалі немає якби вулика на піддоні. Тому цю роботу проводимо обов'язково. До речі, хочу зауважити, що наше відео виходить із затримкою 2 тижні. Тому ми проводимо урівнювання сімей. Як саме ми проводимо? Зараз відбираємо у сильних сімей розплід із бджолою, в гнізді залишаємо 5-6 рамок печатного розплоду, відбираємо в ящик, ось як бачимо. І потім будемо підставляти у слабші сім'ї. І через 5 днів ставити їм другі корпуса. Видно, як ось така сила, вулички якби всі з бджолою плотно сидять, ось видно по розплоду 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, навіть на цій 7, 7 рамок. Кого 7, кого 8, в залежності від сили сім'ї. Ось тут також ми бачимо силу. В неї відбираємо розплід і ставимо слабшим сім'ям. Тут ось видно. Це в першу чергу збиває роїння, що відстрочує його днів на 10. І друге, це йде урівнювання пасіки. Пасіка практично вся рівна.
Також відібрали такі сім'ї. То в таких відбираємо. Тому що до акації ще мінімум 3 тижні. І то взагалі чи буде вона, чи не буде. А такі сім'ї потрібно ослабити, щоб вони не зроїлися, тому що не буде ні меду, ні бджіл. Зараз, якщо слабеньку сім'ю знайдемо, покажу, як відбувається урівнювання. Далі покажу. Ось відкрив сім'ю. Бачимо, от невелика сила. Раз, два, три, чотири. Чотири рамочки. Вони якби засіяні. Розплід по всій площині рамки. По таким сім'ям ми додаємо ще під дві рамки печатного розплоду з бджолою із тих сімей, яких відібрали. Все, одну рамочку додаємо. І ще одну рамку додаємо печатним розплодом і з бджолою. Цю операцію проводимо по всій пасіці. Відсоток тих сімей, які потрібно підсилити, їх зазвичай відсотків до 10. Можливо, 5%, в залежності від року. В минулому році взагалі не було кого підсилювати і ослабляти сильні сім'ї, і відповідно було і роїння більше. В цьому році в зв'язку з погодою, то якраз кількість сімей невелика слабких, але поки що і сильних сімей відбираємо і ставимо більш слабші. Якщо вже слабких сімей не залишиться, то почнемо формувати відводки. Тобто розплід витягувати для відводки. Ця операція на великій пасіці, повторюся, обов'язкова. Через днів 5, потім 7 будемо ставити другі корпуса. Оскільки до акації ще десь 3 тижні, то роїння їм збили днів на 10, через 10 днів почнемо з цих сімей знову ж таки формувати вже відводки, відбирати розплід. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім до побачення.